Сенсаційні заяви Зеленського та Трампа сколихнули світ. Президент України каже, війна може завершитися будь-якої миті, а зустріч із Путіним може стати політичною перемогою. Тим часом Франція передає Україні всю нову артилерію. США готують новини, які змінять хід подій уже за 3 дні. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Війна може завершитися у будь-який момент, сказав президент України. На запитання, скільки триватиме війна, президент сказав, що не знає. Але не 10 років. Україна не витримає. Це дорого коштує для всіх і не тільки для друзів, а й для росіян. Якщо український президент Володимир Зеленський матиме особисту зустріч із Путіним, то під час неї підніме питання про повне припинення вогню та обмін усіх полонених на усіх. Якщо я зустрінуся з ним, ми повинні вийти з політичною перемогою, припиненням вогню, обміном всіх полонених на всіх або чимось подібним, сказав український лідер. Зеленський каже, що необхідне надійне посередництво, з яким би рахувалися і Київ, і Москва. Сполучені Штати Америки можуть бути гарантом контролю за припиненням вогню, наголосив президент. Також додав, що присутність американського президента Дональда Трампа може заохотити Путіна приїхати. Якщо Путін не приїде, це виглядатиме для нього як повна поразка, висловився Зеленський. Трамп пообіцяв хороші новини щодо Росії та України в найближчі 3 дні. Мені здається, сьогодні звідти надходять досить хороші новини, можливо, й завтра, і навіть у п'ятницю. Подивимось, сказав президент Сполучених Штатів Америки. Через 10-18 місяців кожен росіянин відчує дію санкцій, якщо Путін не піде на припинення вогню, сказав Зеленський. Йдеться про енергетичні та банківські санкції, які призведуть до проблем у Російській Федерації та стануть ударом для Путіна у 2026 році, сказав президент. В Іспанії затримали колишнього першого заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Йдеться про Олега Гладковського. Його підозрюють у схемі закупівлі автомобілів для армії за завищеними цінами зі збитками для держави понад 17 мільйонів гривень. У міжнародному розшуку він був понад один рік. Тепер вирішують питання його екстрадиції до України. Франція передасть Україні всі колісні самохідні артилерійські установки «Цезарь», виготовлені у 2025 році, заявив президент Макрон. Щомісяця їх виготовляють близько 12, тож загальна кількість може сягнути 144. Це в рази більше, ніж передали за всі роки повномасштабної війни. Україна та Сполучені Штати Америки підписали комерційні документи в угоді про корисні копалини. Дві комерційні угоди, які не потребують ратифікації, разом із міжурядовою регулюють 95% документів, які необхідні для роботи фонду. Ще 5% – фіналізація формальних процедур з американської сторони, а також технічні процедури, необхідні для формування фонду. Рада Міжнародної організації цивільної авіації підтвердила відповідальність Росії за збиття рейсу MH17 у липні 2014 року. Рада переважною більшістю голосів підтримала позицію, що Росія порушила конвенцію про міжнародну цивільну авіацію, відому як Чиказька конвенція. Згідно з цим документом, держави не мають права застосовувати зброю проти цивільних повітряних суден у польоті. Тепер Рада розгляне питання про форму відшкодування. І про це ми будемо розповідати в наступних новинах. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.